Підтримати талановиту молодь. Кращі студенти Прикарпатського національного університету отримали стипендії Фундації Лозинських. Цьогоріч на конкурс подали 27 заявок, 22 студенти бакалаврату та п`ятеро випускників, які позмагались у номінації «Найкраща магістерська робота». В останній номінації отримала перемогу випускниця факультету природничих наук Іванна Лапчук.
Саме отримання цієї стипендії факультету магістерська робота, це, наскільки я знаю, для моя тема стосується щодо дослідження установки, яка знезаражує воду.
Дівчина каже, нагорода дозволить їй продовжувати дослідження.
Тобто сама установка має вигляд трубчастого реактора, заповненого гранулами каталізатора, і в яку поступає вода. На виході ми отримуємо очищену воду. І така установка може бути корисною в місцях з обмеженим доступом до чистої води і, зокрема, в зонах бойових дій.
Нагородили грошовими сертифікатами й громадських активістів, які займалися волонтерською діяльністю. Студентка другого курсу Анастасія Ткачук каже, нині важливо спрямовувати всі свої сили на допомогу військовим. Упродовж року дівчина разом з камерним хором «Воскресіння» відбула безліч концертів і своєю музикою, зізнається, лікувала душі пораненим захисникам.
Ми зібрали дуже багато коштів для наших хлопців, а особливо купили вже 3 машини на схід. Концертували у Львові і так само в нас в Івано-Франківську. Зібралася дуже і дуже велика сума. І для нас було честю те, що на ці концерти приходили іменно військові. І після концерту вони нам дуже щиро дякували і казали, що вони насправді тепер відчувають, що в них є підтримка. Є підтримка, і коли їм допомагають, вони так само хочуть далі боротися і боротися за нас.
Традиційно стипендії надаються 10 кращим студентам, які потребують фінансової допомоги у розмірі $500 США та двом випускникам-магістрам за кращу магістерську роботу у розмірі $1000.
Питання не тільки коштів, питання того, що це дуже престижна стипендія, і, відповідно, в CV кожної молодої людини буде вже вписано про те, що ти був стипендіатом Фундації Лозинських. А це вже багато про що говорить. Не потрібно пояснювати, хто ти. Це свідчення того, що це цікава, молода особистість, яка має не тільки знання, але й багато того, що дозволяє їй вирізнятися в своєму середовищі.
Цьогоріч, за словами ректора університету, розмір стипендії для студентів другого курсу навчання бакалаврату збільшили до $600. Віталія Когуч, Ярослав Макар, телеканал 402.